Мінна безпека очима творців відомого на весь світ шутера «Сталкер». ДСНСники України спільно зі сталкером Скіфом, героєм культової гри, запустили спільний інформаційний спецпроєкт.
Для прискіпливу увагу до цієї тематики, тому що дійсно Україна, ну, сьогодні, на жаль, найзамінованіша країна світу.
Мета – підвищити обізнаність українців, а особливо підлітків, про мінну небезпеку, говорять розробники проєкту.
Як і реальне життя, помилок не пробачає. Бути сміливим, сталкере, це бути.
Проблема замінованості існує на території України, на, в нашій державі, і гра «Сталкер» відбувається в Україні. І ми вирішили, слухайте, це ж дуже круто, коли ми можемо нативно показати на прикладі, як виглядають ці самі вибухонебезпечні предмети на нашій території. І в ролі протагоніста там виступає Скіф, це людина, яка, ну, власне, він вже дуже досвідчений сталкер, і він виступає таким собі авторитетом для нашої аудиторії. І ми вирішили, круто, якщо він буде ось цим самим провідником у світ безпеки.
Події гри розгортаються у Чорнобильській зоні відчудження, місці, що було тимчасово окуповане та заміноване, тож воно ідеально підходить для демонстрації правил поведінки в умовах небезпеки, кажуть ініціатори спільного проєкту.
Слухай уважно, сталкере. Це важливо, не проіграємо. Бачиш, ручна осколкова граната.
Основи мінної безпеки «Скіф» демонструє через відеоряд, створений на основі гри «Сталкер два».
Це не декорація, це небезпечна зона. Побачив, не підходь, навіть на крок.
Мета – привернути увагу підлітків, які, за даними дослідження ЮНІСЕФ та Рейтинг Груп, у найбільшій групі ризику.
Розвертайся і йди геть, як від аномалії. Вибухонебезпечні предмети підступні.
Є вікові категорії, які дуже схильні до такої небезпечної поведінки. Це е, такого е, підліткового віку, чотирнадцять-сімнадцять років, е, сільських або невеликих міських територій. Е, діти, як правило, дуже люблять е, блукати, шукати якісь пригоди, цікавитися якимись предметами, які їм незрозумілі, інколи навіть використовувати ці предмети, щоб продемонструвати там свою хоробрість чи, чи щось таке.
Розбирати.
Підозріло.
Д С Н С та головний герой гри «Сталкер два.
Ні дротів, ні коробок, ні іграшок.
Серце Чорнобиля» закликають усіх поширювати соціальний ролик з інформацією про правила поводження з вибухонебезпечними предметами, адже, за даними рятувальників, на сьогодні двадцять три відсотки території України забруднені боєприпасами та їх частинами.
Запам'ятай, не підходь, не чіпай. Повертайся назад тим самим шляхом. Телефонуй сто один.